Морально ми всі до цього були готові і готувалися до цього. Наші кораблі військово-морських сил були виведені з пункту базування. Кораблі тактичної групи несли службу у морі. Сформовані групи артилерії на березі, які були взаємодії з засобами технічної розвідки для виявлення надводних цілей противника, і те ж саме знаходилося на позиціях в цей день. Що ми могли на той час? В першу чергу це мінна зброя. Це саме потужна зброя, яка у нас була на, на той момент, і вона була застосована. Ми повинні були здійснити мінування мінно десантно доступних ділянок, щоб не дозволити противнику висадити, висадити тактичний десант. Звичайно, сама боротьба за висадку – це вже справа сухопутних військ. Справа військово-морських сил – не допустити противника, щоб він взагалі підійшов до берега. Для того, щоб зрозуміти, як відбувати ворога, треба мати так називаємо ситуаційну обізнаність. А що в морі відбувається, щоб приймати правильне рішення. І задача була роззосередження кораблів і несення так називаємих радіолокаційних дозорів. Вночі всі виходили в море по графіку, незважаючи на великий ризик бути втопленими, кораблі виходили в море і зараз виходять в море для того, щоб вийти вперед і подивитися, де ж противник. Що це нам ще помогло перші дні? Взагалі, саме перші дні це той славетний Байрактар, який всі рекламують зараз і всі знають, що таке Байрактар, про нього пишуть пісні. Це та ескадрилья, яка до війни війшла до складу В М С, і вона в перші дні виграла дуже ключову роль. Тоді Байрактари В М С працювали на Херсонщині. Те ж саме вони робили і над морем. Тобто все, що все могло літати, що, і що зараз літає, використовується на повну для всіх виконання всіх завдань. Ну, Чорноморський флот після дві тисячі чотирнадцятого року був поповнений багатьом кораблями. Він став самим потужним флотом, надводним потужним флотом Російської Федерації. Значить, вони були поповнені відповідними фрегатами одинадцять триста п'ятдесят шість, Макаров Ессен, який зараз знаходиться в Чорному морі. Вони були поповнені ракетними катерами. Всі вони мають на озброєнні ракетний комплекс «Калібр». Також було отримано шість, шість підводних човнів, які теж озброєні відповідним комплексом «Калібр». Тобто ми маємо таку потужну групировку противника, ударну. Плюс мали тактичні групи із ракетних кораблів, які мають ракети більш застарілих класів, і потужна тактична групировка десантних кораблів, яка була посилена кораблями з Північного та Балтійського флоту, Каспійської флотилії теж саме. На полігоні Опук майже кожен рік відпрацьовувалися висадки тактичних десантів з застосуванням всіх десантно-висадочних засобів, починаючи від великих десантних кораблів, малих десантних кораблів, катерів, повітряних десантів, все відпрацьовувалося в комплексі для захвату узбережжя, плацдарму і потім просування далі в глибину оборони противника. І от вони це відпрацювали, натренувалися і були готові це застосувати. Вони рахували, що флота немає військово-морських сил України, що, і ви знаєте, що майже через, скільки там, через тиждень, через два там була доповідь Путлеру о том, що військово-морські сили знищені. Ну, вони прорахувалися. Хай так вони рахують далі. І вони будуть дивитися, що, скільки вони будуть там кораблів. Вони нас не рахували як, як противника. Ну, коли, вибачте, фрегат двісті п'ятдесят шість Макаров охотиться за водолазним катером В М С України і вступає в бій з ним, на якому на Макарові, звичайно, гармата сто міліметрова, там, ракети «Калібр», там, зенітно-ракетні комплекси, потужні торпеди, ну, саме сучасний обладнаний корабель вступає в бій з катером, який має на озброєння Д Ш К. Починає по ньому працювати артилерія, не попадає, цей катер увертається, це був катер Почаїв, це хлопці героїчні. Про це можна фільми знімати, розумієте, художні. Але наш катер підходить під зону прикриття нашої берегової артилерії, морської піхоти, морська піхота артилерії починає вражати цей фрегат, і він під тридцять вузлів біжить до Севастополя. Бій закінчений. Військова злость до противника. У нас в складі флота є корабль, середній десантний корабль Юрій Олефіренко. Він був названий після того, як колись командир сімдесят третього центру загинув на Сході, ми тоді середній десантний корабль «Кіровоград» у дев'ятнадцятому році назвали в честь нашого капітана першого ранга Юрія Олефіренка. І навіть такий випадок, коли от, навіть є, Росія знімала цілий кліп, як йде цей С Д К, і біля нього взриваються Прямо впритул взриваються снаряди системи залпового вогня. І вони казали, що вони його знищили, звичайно, як, як завжди. І командир говорить, так, я розворачуюсь і зараз буду і по ним зараз. Я, я вам зараз покажу, хто по ком стріляє. Це такий екіпаж, яка одна єдина бойова машина, які знають досконало, що вони роблять, як вони роблять. Я говорю, почекай, давай виведи спочатку заряді. Ні, я зараз розгортаюсь і буду їх зараз... Е... Тобто людина в бою і корабль весь в бою. Таких хлопців багато, які збивали прямо з катерів, невеличких маленьких катерів калібри, крилаті ракети, збивали там і, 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 і літаки. Море воно рішає, то сильніше. Ну, я ще раз підкреслюю, ну, треба зберігати, кажуть, важливо пожежу безпеку. На кораблі живучість – це саме головне. Втрата Росії крейсера «Москва» – це має два значення. Звісно, це перше значення – це корабль, який був задіяний для прикриття протиповітряної оборони відповідне так, угруповання, яке було створено там, і зараз воно є. І призначення його було, щоб закрити небо над своїм з'єднанням від наших повітряних сил. Але взагалі, звісно, з військової точки зору, цей крейсер призначений, ну, як їх називали, цей клас кораблів один шістдесят чотири, це знищений крейсер вбивця авіаносців. Його стихія – це океан. В Чорному морі такому кораблю робити нічого. Ну, вони його втратили. Все. Що можна заставити людину на острові залишити острів? Відсутність боєприпасів, води, харчування. Яким чином доставляється це до острова? Звичайно, два варіанти. Або повітряним шляхом, або морським. Звісно, морським пріоритетніше, тому що одно діло привезти на кораблі, на судні, ось, друге там, вертольотом, якому вистачає з Криму долетіти, тільки долетіти до острова і потім зразу повертатись. Тобто пріоритет – це повітря, морське, морське логістичне забезпечення. Ну і завдяки нашим береговим ракетним військам, які були створені во время війни. Так от, береговим ракетним військам була поставлена задача не допустити логістичне забезпечення острова Зміїний. Ну, це вони впоралися. Але в той же час почався вогневий вплив з берега системам, які дозволяють знищити на такій відстані берегові об'єкти. Ну і, звісно, противник відмовився від задачі утримання цього острова. Всі види Збройних сил єдиної задачі виконали цю задачу, я думаю, що позитивно, і все це Я думаю, підкреслимо ще потім. А я вам кажу так, я народився в місті, називається він Севастополь. От там мої південь. І, звісно, там, де сапог морського піхотинця, там Україна. Кожен на своєму місці і працює над єдиною метою – перемогти в цій війні.